Уяви, що рослини вміють співати. Як би вони звучали? О, рок-гурт «Чортополох»! Поп-група «Реп'яхи», дует «Троянди й виноград», тріо «Мальви». Звучать круто! До речі, яким художнім засобом ми скористалися, уподібнивши рослини співакам і співачкам? Це персоніфікація, олюднення неживих предметів чи явищ природи. Про те, що співають рослини в поезії Павла Тичини, дізнаєшся із цього відео. А тепер уяви сонячний літній ранок. Високе небо, затишний ліс, що межує із житнім полем. Прислухайся. Чуєш? Ми дзвіночки, лісові дзвіночки, славим день. Ми співаєм, дзвоном зустрічаєм. День, день. Любим сонце, небосхили сонце, світлу тінь, сни розкішні, все гаї затишні, тінь, тінь. Линьте хмари, ой прилиньте хмари, ясний день. Окропіте, нас благословіте, день, день. Хай по полю, золотому полю ляже тінь, хай схитнеться, жито усміхнеться, тінь, тінь. У вірші Павло Тичина змальовує красу літнього дня. Отже, хор лісових дзвіночків належить до пейзажної лірики. Які почуття викликала в тебе поезія? Можливо, радість, задоволення, умиротворення, утіху, веселість, насолоду, щастя, захват, блаженство, захоплення, полегшення, натхнення, життєлюбність, безтурботність. Ось скільки емоцій, і всі позитивні. І як це вдається поетові? По-перше, зверни увагу на незвичну побудову кожної строфи, яка складається із 7 рядків із різною кількістю складів. Римується перший рядок із другим, третій із шостим і сьомим, четвертий із п'ятим. Деякі слова ніби відлунюють, нагадуючи передзвін. День, день, тінь, тінь. Лови фісташку. Це рефрен, фрагмент тексту, що повторюється. Павло Тичина застосував такий прийом для плавного переходу до наступної строфи. Саме завдяки такому римуванню і повторенню слів поету вдалося передати радісний, бадьорий ритм і відтворити відчуття живості й руху.
По-друге, Павло Тичина використав звукові спецефекти, які й надали поезії життєрадісного звучання. Ти спитаєш, що це за спецефекти? Лови фісташку. Один із них – алітерація. Це поетичний прийом, який полягає в доборі слів із повторюваними однаковими приголосними звуками. Які приголосні звуки найчастіше повторюються в поезії? Павло Тичина застосував алітерацію звуків з, дз, с, які наче відтворили дзвеніння дзвіночків. Мелодія, чітка і радісна на початку, стає тихішою, м'якшою, оксамитовою завдяки повторенню звуків с, т, т, н, н. Зверни увагу! Персонажами поезії є лісові дзвіночки. Вони ототожнюються з хором, співочим колективом, що разом виконує вокальні твори. Квіти співають, відчувають любов до сонця, жито усміхається. Ти вже знаєш, що, одухотворивши та олюднивши рослини, Павло Тичина використав персоніфікацію. До речі, таких квітів, як дзвоники або дзвіночки, існує майже 300 видів. У народі їх називають і келишки, і збаночки. Вони бувають лісові, польові, гірські. Білі, бузкові, рожеві, блакитні, сині. У поезії натрапляємо на образ житнього поля. Хай по полю, золотому полю ляже тінь, хай схитнеться, жито усміхнеться. Це поле символізує гармонійний взаємозв'язок людини з природою. Жито, як результат праці хліборобів, колоситься біля затишного лісу, що росте без людського втручання. Сформулюй провідний мотив та ідею поезії «Хор лісових дзвіночків». Провідний мотив – гармонія і краса природи, гаю та житнього поля. Ідея твору – уславлення літнього ясного дня. Мотив та ідею поезії увиразнюють епітети. Пригадай, епітет – художнє означення, що підкреслює характерну рису, визначальну якість явища предмета. Знайди епітети в поезії. Лісові дзвіночки, світлу тінь, сни розкішні, гаї затишні, ясний день, золотому полю.
Ти вже знаєш, що поезія Павла Тичини надзвичайно мелодійна. Тому не дивно, що існує кілька версій пісні лісових дзвіночків. Наприклад, у виконанні фольк-гурту «Пиріг і батіг».
Ми дзвіночки, лісові дзвіночки, славим день, славим день. Ми співаєм, дзвоном зустрічаєм день, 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 день.
Запам'ятай, поезія Павла Тичини «Хор лісових дзвіночків» належить до пейзажної лірики. Завдяки незвичній побудові строфи, яка складається із 7 рядків, поету вдалося передати радісний, бадьорий ритм і веселий настрій. Мелодія вірша дзвінка на початку завдяки алітерації, тобто повторенню приголосних звуків з, дз, с, стає тихішою через повторення звуків с, т, т, н, н. Головні герої поезії персоніфіковані, тобто зображені як людина, лісові дзвіночки. Вони співають, відчуваючи залюбленість у навколишній світ. Провідний мотив – гармонія і краса природи, гаю та житнього поля. Ідея твору – уславлення літнього ясного дня. Став дзвіночкову вподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.